Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з двох різних магазинів, і в першому ми в другий день завозу, ціна за кілограм тут триста сорок дев'ять гривень. Першим хочу вам показати ось такий бежевий светр в рубчик, він з комірцем, дуже стильно, класно виглядає, розмір ікс ель. Щоправда, тут нехороший склад, він повністю у нас синтетичний, поєднання акрилу і поліестру. Ну, це такий от светр, можна сказати, на один сезон. І він несе більш таку декоративну функцію, ніж практичну, адже з таким складом він буде не дуже добре гріти. За кольором і за фасоном він мені дуже сподобався, а от за складом, на жаль, ні, тому його і не купила. Тим більше зараз уже фактично не сезон і часу його носити не буде, а на майбутнє все-таки хочеться купити собі якусь більш якісну річ з кашеміру або з вовни. А це вже наступний светр, він в такому красивому сірому кольорі, має різного виду в'язку, рубчик такий в різні сторони, це дванадцятий або сороковий розмір, і тут склад набагато кращий, є дванадцять відсотків вовни і навіть п'ять альпаки. Теплий, комфортний светр, абсолютно не колючий, він такої середньої щільності, тобто він абсолютно не повнить, а добре лягає по фігурі, має таку невеличку стієчку, широкі цікаві рукава, загалом мені сподобався. Але не настільки, щоб його купити, адже для себе вирішила, що речі, які не по сезону, буду купляти вкрай рідких випадках, коли справді вони дуже-дуже сильно мені сподобаються. Наступна знахідка – це ось така шкіряна курточка. Скоріше за все, вона вінтажна, судячи по цій бірці. Написано, що зроблена вона у Великобританії, і взяла її через її колір. Він такий нетрадиційний для шкіряних курток, бежевий. Ось така ще тут бірочка, тридцять шостий розмір, десятий написано, тобто на мене вона буде маленька. Курточка дуже добре збережена, шкіра дуже м'яка, не тверда, тобто вона не пересушена. І загалом, як для вінтажної куртки, стан у неї просто супер. Вона защіпається на замочок, і модель така, мені здається, завжди актуальна, і по ній навіть не скажеш, що це якась куртка з минулого життя. Далі хочу вам показати ось таку сорочку в красивому зеленому, такому трав'янистому кольорі від фірми ейч енд ем в розмірі L. Вона абсолютно новесенька, без жодного дефекту, як з магазину. За складом вона хороша, вісімдесят три відсотки віскози і трішечки поліаміду. Вона йде доволі широка, оверсайз з накладними кишеньками, і довжина в неї така, що можна її носити як якусь накидку, туніку.
З одягу це була моя остання знахідка, а ми з вами переходимо до сумок і взуття. Нагадаю, це у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. Ось така була сумка-мішечок в яскравому такому синьому кольорі, але вона не з натуральної шкіри. І подивіться, яку шикарну сумку знайшла, який тут класний насичений жовтий колір. І я думаю, по відео зразу видно саму текстуру її, що це натуральна шкіра. Проте сумка не в ідеальному стані, у неї затерті кутики, також дещо потріскані ручки ось тут вверху, але загалом стан у неї хороший. Тут можна прочитати бренд і гляньте, яка тут класна квітчаста підкладка. Для весни просто супер. Просто сумка сонечко, вона величезна, дуже містка, ось так вона виглядає. І давайте разом ще її поважимо, і скільки ж вона у нас заважить, яка її сьогодні ціна. Сумка велика, тому важка, заважила майже кілограм, двісті дев'яносто п'ять гривень вона буде коштувати. Ось така ще була літня сумка, вона текстильна і пошита ніби з мішковини, така як для нас, шкіряними ручками, в ідеально новому стані, без жодного дефекту. І ще ось така от сумка була в бежевому кольорі. Написано, що це Малбері, але це не справжні Малбері, оскільки жодних бірок не було, крім того, вона не була шкіряна. Ось така цікава лахмата сумка, пошита ніби з шубки. Вона добре підійде для зими, але аж ніяк не на весну чи літо. Тому, думаю, вона тут залишиться до останніх днів, адже зараз не сезон на такі сумки. Це River Island. І давайте з вами ще подивимося на вагове взуття. Взуття доволі непогане. Ось такі кеди білосніжні і стан у них хороший. Це в нас замінник, не натуральна шкіра, носики не збиті, підошва не затерта, в принципі, стан хороший. І від Ted Baker ось такі текстильні були. Дуже красиво переливаються з таким ніби срібним відливом, і вставки шкіряні в дуже хорошому навіть стані. Це насправді велика рідкість, що в другий день в такому стані є спортивне взуття. Переважно його розбирають в перший день. І ось ці кросівки теж в хорошому стані, білі, з такою позаду чорною вставкою, п'яткою чорною. Це у нас фірма Next. Прикольні на грубій підошві. І дивимося далі. Ще ось таке було взуття, я так розумію, воно чоловіче. Це в нас скетчерси з натуральної шкіри. Були ще ось такі сліпони в світлому кольорі, тридцять сьомий розмір, непоганий стан. І дивіться, які яскраві, блискучі від Guess кросівки. Поєднання такого бронзового і золотого. Хороший стан. Була позначка на підошві, я так розумію, їх переставили з люкса.
Єдиний дефект, ось тут відірвалася емблема Guess на одному кросівку. Минулого разу мене подивував шикарний вибір сумок, а цього разу мене дивує величезний вибір саме спортивного взуття. Ви от просили більше показувати вам кросівок, кедів, і просто як по замовленню, так, ось такий хороший завіт саме на спортивне взуття. Прикольні були білі шльопанці, схожі на біркінштоки в ідеальному стані. Це в нас кросівки від Adidas, але трішки заношені. А ось ці кеди в такому пильно-рожевому кольорі просто в ідеальному стані, без жодного дефекту. Зараз вам покажу обидва. Усі носики цілі, загалом навіть немає плямок на них. Ось такі ще лофери в такому світлому бежевому кольорі. І ось такі цікаві сліпони, вони з натуральної шкіри, але дуже сильно заношені. І це у нас хороший крутий бренд АК. Ми звикли до чобітків АК, а тут попалися сліпони, така от рідкість. Це такі от туфельки-балетки лаковані, і гляньте, які червоні кросівки на ліпучках, і, на моє здивування, це Clarks. Я якось звикла, що це взуття переважно таке буває більш класичне, а кросівки мені, напевно, вперше зустрілися. Ще й вони такої дуже цікавої текстури, ніби як прорезинені. Ось такі ще були білі сліпони, вони як лаковані, з такими золотими носиками, дуже багато камінців, всі ніби на місці, непоганий стан у них. І давайте глянемо, що у нас ще є серед літнього взуття. Ось такі шльопанці були від Calvin Klein, але вони вже вбиті. Тут поруч ось такі в'єтнамки прорезинені від Skechers, непоганий стан, але мені здається, вони чоловічі. Ось такі, так, в стилі біркінштоків, але це New Look і це не натуральна шкіра, це в нас замінник. Трішки вони повідклеювались, на відео цього не видно. Ось ці шкіряні непогані. І дивимося ще ось такі теж на один пальчик, класні, з натуральної шкіри, дуже зручні, ось така в них підошва. І переміщаємося з вами в інший магазин секонд-хенду. Розпочнемо з люкса з сумок. Гляньте, яка сумочка для песиків була в ідеальному стані, вона взагалі нова, ще з біркою, коштувала тисячу гривень. Ось така коричнева сумочка дуже красивої форми, чотириста гривень. І з цієї сторони такі міні-сумочки, лакована чорна, і гляньте, яка мімімішна, малесенька, з таким от ланцюгом. Ці сумочки не шкіряні, вони усі із замінника. І давайте ще подивимося на взуття, теж з люкса, де фіксовані ціни. Ось такі були адідаси, вісімсот гривень, по підошві видно, що ношені. І ще ось такі найки, теж видно ношені, теж ціна вісімсот гривень.
Ось ці з такими рожевими вставками вісімсот гривень від Бершка, тридцять восьмий розмір. Хоча підошва теж була вже з болотом. І ось такі рібоки шістсот гривень в такому зеленому красивому відтінку. Тут у нас чоловіче все взуття. Ось такі чорні найки вісімсот гривень, ну ціни приблизно одинакові. І давайте все-таки перейдемо на жіноче взуття. Були ось такі черевики, вони ніби як під лак зроблені, п'ятсот гривень, тридцять сьомий розмір. Ось такі ще черевики на дуже грубій такій підошві, тридцять восьмий розмір, вони не шкіряні, що перші, що другі. Ось ці мені сподобались кросівки, дуже вони такі весняні, красиве поєднання кольорів, вони такі дуже ніжні, тисячу гривень коштували на прикольній такій масивній підошві. І ось ці непогані в такому ніжному рожевому відтінку Nike вісімсот гривень, це в нас уже натуральна шкіра. Дуже зручно тут роздивлятися взуття, адже воно в нас поскладене по кольорам. Тут у нас така поличка з ніжно-рожевими кросівками, ось ці теж непогані, від Puma шістсот гривень. І давайте вам ще щось покажу не рожеве, ось ці були непогані, адідаси в білому кольорі вісімсот гривень. І йдемо на сумки. А саме сумки з вагового відділу, це в нас п'ятий день завозу, ціна приблизно сто шістдесят гривень кілограм. Тут знайшла ось таку сумку, це в нас закос під дорогий італійський бренд, який спеціалізується на сумках із зображенням карт світу. Це, на жаль, підробка, адже жодної бірки всередині не було. Ну і це в нас не натуральна шкіра, а замінник. Ось такий був цікавий сірий стьобаний рюкзак, він невеличкий, такого середнього розміру, на перший погляд в ідеальному стані, але, на жаль, все-таки з дефектом. Ось тут позаду він тріснув. У цьому магазині, якщо чесно, невеликий вибір сумок, зазвичай їх тут небагато, і стан у них так собі. Рідко я тут знаходжу якісь класні сумки, а от взуття тут справді хороше, ми з вами обов'язково на нього підемо, подивимося. І давайте ще так додивимося все-таки сумки. Тут у нас якісь дитячі рюкзаки, ось такі з мультяшними героями, ось цей такий під шкіру зроблений, під шкіру крокодила, але це все замінник. А це сумка, якщо не помиляюся, з натуральної шкіри, принаймні візуально вона виглядає на таку, що з натуральної, і вона не ідеальна, має царапинки, дуже схожа на вінтаж. Давайте глянемо всередину. По замочку всередині, мені здається, що таки вона вінтажна, така дуже структурована, яка дуже добре тримає форму, але, на жаль, в поганому стані. Ви завжди в коментарях хвалите, який у нас класний вибір сумок, але самі можете пересвідчити, що це недалеко в кожному магазині у нас такий вибір. Треба все-таки знати місця. А тут у нас такий от скромний вибір, і, якщо чесно, не знаю, що вам тут ще такого показати гарного, адже самі все бачите, в принципі, нічого толкового немає. Тому давайте перейдемо все-таки на взуття.
Тут інколи навіть трапляються абсолютно нові пари. І сподобалися мені ось такі від Zara туфельки-балетки з такими от ремінцями. В срібному кольорі виглядають актуально, але, на жаль, мають збиті носики. Це у нас тридцять восьмий розмір, але дуже стильні і гарненькі. Як вам, пишіть в коментарях. Дивимося далі, що в нас ще тут цікавого. Ось ці кеди теж в срібному кольорі, доволі класні, стан у них непоганий. І ось ці сліпони дуже прикольні, такі вони оксамитові, колір бордо, виглядають дуже вишуканий, стан хороший. Це в нас фірма Mango, і гляньте, в них така плетена підошва, платформа вся ціленька, зовсім без ушкоджень, тридцять восьмий розмір. Теж дуже мені сподобалися. І ось такі козаки були в непоганому стані, вони з натуральної замші, фірма Aldo з такими носиками під змію. В такому коричневому кольорі, мені здається, вони дуже класно мають виглядати з синіми джинсами. Прикольні, теж сподобалися. Багато є металізованого взуття і трапилися мені ще ось такі бронзові туфлі, балетки. Мені не дуже подобається, що вони йдуть на платформі, але форма носика у них класна. І ось цей виріз теж прикольний. А от платформа не сподобалася. І ось такі ще в рожевому кольорі сліпони в новому стані. І теж вони такі мають металевий відблиск. І давайте разом ще подивимося, що ще тут є цікавого. Тут видно заношене взуття, старомодне взуття, а ось тут щось таке вже більш-менш сучасне. Від Primark ось такі от босоніжки на підборах. І оці мені сподобалися балетки лаковані в бежевому кольорі від Reserved. Вони абсолютно нові, адже навіть зчіплені, так, не роз'єднані, але є тут така от наліпка, що вказує, що вони йдуть з дефектом. Можливо, дефект вони вважають, що тут таке от чорне і замазані вони збоку. А можливо, треба так детальніше роздивитися їх, щоб зрозуміти, що саме вони мають на увазі під дефектом. Ось такі прикольні шкіряні були шльопанці, утеплені. Щоправда, вони ось тут порозклеювалися, але в принципі це можна все позаклеювати і загалом стан у них хороший. Ось такий у мене сьогодні вийшов випуск практично про взуття, про сумки. Одягу сьогодні дуже мало. Ви пишіть в коментарях, як вам більше подобається, коли більше сумок, взуття чи одягу, чи всього потрошки. І на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, то поставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі не підписані. Ну і до нових зустрічей!